Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні хочу поговорити на тригерну тему про те, як виглядати стильно в п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, сімдесят плюс, як не скотитися в бабця стайл, якщо внуки вже вас кличуть дивитися разом мультики. Які речі старять і псують стильний образ жінкам, дорослим жінкам?
Дорослим жінкам.
Існує мільйон міфів стосовно цієї теми. Ми разом розберемо, що з цього правда, а що ні. А ще додамо модної магії і приклади стильних жінок, яким вже тричі по вісімнадцять. Не забудь підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Чимало міфів і упереджень існує стосовно стилю жінок п'ятдесят плюс. Наприклад, що потрібно вдягатися скромно і невиразно. Ага, і ще бажано злитися з інтер'єром шпалер, щоб точно вас не побачив ніхто. Наступний міф – мода тільки для молодих, а жінкам п'ятдесят плюс потрібно, аби комфортно. Ну, правильно, щоб зовсім відірватися від соціуму, сидіти вдома тільки в халаті і капцях. Ага, дякую, але ні. Жінка в п'ятдесят плюс – це тільки класика. Ну так, чорне, беж, хіба що додати дрібні квіточки, так точно, плюс десять років гарантовано. Міні та обтягуючі табу, декольте і джинси табу. Так, давайте ще складемо список заборонених продуктів після тридцяти. Саманта Джонс послала би цей список куди подалі би з цими правилами. Сивина старить, її обов'язково потрібно ретельно зафарбовувати. От тільки модні інфлюенсерки демонструють нам протилежне. Ну і дорослі дівчата з доріжок Голлівуду передають привіт цьому упередженню. Наступний міф про те, що макіяж має бути дуже стриманим, ніяких акцентних губ, ніяких стрілок. Але інколи макіяж і поведінка можуть бути дуже навіть нестриманими, все залежить від події, місця і часу. У п'ятдесят плюс головне приховувати свої недоліки, замість того, щоб вільно проявляти свою особистість. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей міф. Жінка має виглядати молодшою. Ні, жінка повинна виглядати собою, адже шарм, зрілість і досвід не продаються в аптеці. Це мистецтво. Ще одне упередження про те, що довге волосся несерйозно для дорослих дівчат, а ніби коротка стрижка одразу дає Нобелівську премію, правда? Кожен обирає ту зачіску, яку хоче, незалежно від віку. Окей, добре, може бути нюанс, якщо у вас з віком стало волосся рідке, ви його носите все одно в пучку, підв'язаним, і дійсно в такому випадку краще обрати стильну, цікаву стрижечку. А чи знали ви, що в світі моди відбувається справжня революція?
І дедалі більше моделей п'ятдесят плюс з'являється на подіумах, на обкладинках модних журналів. І, е, взагалі маркетологи зазначають, що жінки п'ятдесят плюс – це статусна, класна аудиторія і платоспроможна. Наприклад, на показах Celine, Dolce Gabbana ключовими моделями були саме дорослі дівчатка. Підтвердження моїх слів пропоную зробити невеличкий огляд класних стильних панянок п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, сімдесят плюс. І першою хочу відзначити Аріс Апфель. Нещодавно, на жаль, вона померла, але слід, який вона залишила в моді, неоціненний. Вона справжня революціонерка пенсійного стилю. В п'ятдесят плюс прийшла до неї справжня популярність, і я неймовірно захоплююсь її сміливістю, еклектикою і вмінням так круто поєднувати непоєднуване. Паула Саттон, стилістка в п'ятдесят п'ять, любить вінтаж, любить стиль і демонструє це круто в своїх пабліках. Рекомендую поглянути на її інстаграм. Дафні Селфі – одна з найстаріших моделей, яка в сімдесят плюс повернулася на обкладинки Vogue. Вона навіть змотивувала створити академію моделей дорослих дівчаток. Знімалася для Dolce Gabbana, Ralph Lauren і Harper's Bazaar, Гріс Ганем, Лін Слейтер, Ренні Джаз, Ясмін Фурмі, Джим Тен, Джена Лойнс. Вони не ховаються за віком, а вибудовують свій стиль як спосіб самовираження. Вони адаптують тренди так, щоб вони працювали з віком, а не проти нього. Залишу посилання на профілі цих дорослих модниць у описі до цього відео. Це дуже корисно тренувати свою надивленість і оточувати себе жінками з гарним смаком і вишуканим стилем. А тепер пропоную розглянути речі, які старять, чого варто уникати в гардеробі. Синтетика та блискучий поліестер. Ефект дискотеки дев'яностих – провальний абсолютно варіант. Неякісна біжутерія з дев'яностих і ювелірка з аля з Радянського Союзу – це ефект маминого серванту. М-м. Темні похмурі кольори без яскравих акцентів в образі. Ефект мінус три години сну на обличчя, адже темні кольори дають рефлексію на обличчя, чим посилюють вікові зміни, а саме зморшки. Квіточки, оцей бабусин принт, ефект «мені скучно жить», роблять образ втомленим. Ортопедичне взуття, ефект «я вічно їду на дачу», псує будь-який образ. Забудьте про ці дрібненькі такі окуляри для зору, краще обирайте стильні, цікаві, ефектні оправи для зору. Бабські шапки без форми, розтянуті берети, а ще хутряні різні вставки.
Краще оберіть стильні кепки, шапки біні, цікаві стильні капелюшки. Супер важливо не застрягати в старих силуетах. А для цього тренуємо надивленість. Дивимося на стильних класних дівчаток, дорослих інфлюенсерок, і посилання я вам сказала, залишу в описі. Для того, щоб розхитати оці вкорінені упередження, пропоную далі розглянути речі, які працюють як молодильні яблучка на ваш стиль, і готові формули образів. Додайте в свій гардероб структурований блейзер. Він додає статусу, підтягує фігуру, робить образ сучасним, додає ліній і архітектури вашому образу. Стильна сорочка або блуза з легким шовком, блиском. Класний сучасний варіант додати вашому образу шарму. Але зверніть увагу, якщо у вас дуже сильно помітно вікові зміни, така гладка глянцева поверхня, наприклад, шовк, впритул до шкіри може дещо підкреслити вікові зміни, тому краще обирайте фактуру не таку гладку, якщо вона впритул до шиї. Якісні джинси прямого крою просто must have в вашому гардеробі. Не потрібні оці стрази, дірки, різні порватості. Класика і нічого не видумуємо. Кардиган з кашеміру або мериносу. Шарм, стиль, комфорт. Головне, не пожалкуйте на якісну ниточку. Хай це буде один кардиган, але він буде справді е, супер якості. Аксесуари стейтмент. Це просто фішка сучасного стайлінгу. Акцентні сумочки, шалик, десь сережечка, прикраси чудово працюють, якщо ви просто любите мінімалізм, додайте акцент і вуаля, ваш образ розквітне. І обов'язково, дівчата, якісне взуття. Це як фундамент нашого образу. Хай це буде невеличкий підбор kitten heel три-чотири сантиметри. Це може бути впевнена підошва, наприклад, байкерські черевики або модні в цьому сезону мото-черевики. Хай це будуть лаконічні кеди, кросівочки. Для корпулентних панянок можуть бути більш масивні кросівки. Актуальні ковбойки з маленьким підбором. І елегантно, і вишукано, і стильно. Варіантів маса. Обирайте класику. Просто одні чудові лофери на плоскому ходу. Бабціні капці. Забули, викинули, все. Тренч або пальто прямого крою. Ну це вічна класика. Нічого ніхто не придумає кращого. І не боїмося поєднувати зі спортивним одягом та взуттям. Виглядає вишукано, круто, сучасно. Супер формула. Монохромні луки.
Спробуйте просто поєднати близькі по палітрі кольори в одному образі, або ті ж самі кольори, тільки в різних фактурах, і ви побачите, як класно можна виглядати, незалежно від віку. Світлі відтінки містять в собі багато білого кольору, а значить, вони підсвічують обличчя, вони додають свіжості. Пропоную перейти до формул готових образів на будь-які події вашого життя. Наприклад, для зустрічі, роботи обираємо блейзер плюс біла сорочка, джинси прямі і лофери. Додаємо акцентну сумочку. Для вечора сукня з запахом, плюс сережки каскади або якісь інші акцентні сережки. Туфлі на підборах, знову ж таки, це може бути kitten heel і клатч. Для прогулянки кардиган з кашеміром, топ, футболка, широкі штани і кросівки. Для подорожі тренч плюс трикотажний костюм, брюки або джемпер, кросівки і, наприклад, як акцент, шовкова хустинка. Для святкової події сукня-футляр плюс блейзер, вічна класика, туфлі-човники і міні-сумка. Для статусного виходу монохромний образ: штани, блуза плюс блейзер в одному відтінку і додаємо золоті прикраси, нюдові туфлі. Кілька порад про те, як за допомогою аксесуарів і одягу коригувати вікові зміни. Наприклад, обвисле підборіддя або шия. Маскуємо різними хустинками, краватками, шарфами, крупними намистами. До речі, Айріс Апфель використовувала цей прийом дуже часто і круто. У кого корпулентні руки? Піднімаємо рукав, аби привідкрити зап'ястя. Саме це тонка частина і буде візуально вас видовжувати. Прийом оверсайз. Лише пам'ятайте про баланс. Десь більше об'єму, десь менше. Тобто, якщо в плечовому виробі більше об'єму, в поясному менше. І навпаки, бавимося з об'ємами. Якщо втратили талію, в поміч вам прийдуть пояси, ремені, різні баски, якісь акцентні лінії саме в крої жакету чи то спідниці. Насправді жінка в п'ятдесят плюс може бути експериментальною, авангардною, неймовірно стильною. Нотка гумору. Уявіть собі, що якби нам стильний одяг нав'язували так, як свій час народити дитину. Наприклад, а ти збираєшся стильно виглядати? Годинник тікає. У твоєму віці я вже всі стильні образи одягала. Угу. А ти що чекаєш? Або так, вже рік минув з минулого шопінгу, пора вже й про другий задуматись і не відкладати. А Наталі вже п'ятий шопінг підряд робить, тож давай, наздоганяй. А як вам ідея про те, що зрілість – це саме той час для стильної свободи, для модних експериментів. Тож, мотивую і запрошую. Напишіть у коментарях, будь ласка, які упередження у вас існують, або, можливо, якісь ви ще чули, про які я не згадала у цьому відео. Підтримайте український YouTube, проявіть активність. Ви неймовірно допоможете мені у просуванні мого каналу. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.